Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні народний депутат України Надія Савченко презентувала у Львові громадську платформу «Руна». І хоча вона заявила, що це не політичний проект, метою «Руни» було названо зміну політичної системи. Сьогодні ж представники угруповання ДНР звільнили двох утримуваних ними жінок, пов'язавши це звільнення з діяльністю Надії Савченко. Про перспективи нового політичного проекту чи неполітичного проекту та його лідера Надії Савченко говоритимемо сьогодні в програмі з народним депутатом від Радикальної партії Оксаною Корчинською. Добрий день.
Да, добрий вечір.
Та політологом Костем Бондаренком. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І для початку на прямому зв'язку зі студією кореспондентка Радіо Свобода у Львові Галина Терещук. Галина була сьогодні на прес-конференції Надії Савченко та її соратників. Галино, добрий день, ви нас чуєте?
Так, я чую вас дуже добре. Добрий день. Вітаю зі Львова.
І які ваші враження від презентації проекту? Що таке ця руна?
<laughs> Ви знаєте, якщо ви мене запитали так, як не журналіста, а як громадянку, а що це було, я б вам не знала, як відповісти. Насправді, спершу цю презентацію громадської платформи мали проводити у Києві. Але так сталося, як пояснила Савченко, що через погіршення самопочуття одного із представників руху львів'янина вони вирішили приїхати саме сюди. На прес-конференцію Надя Савченко прийшла разом зі своєю сестрою, численними колегами, але, побоюючись провокацій, вони зайшли у приміщення прес-клубу заздалегідь ще більше, аніж за годину до початку. Хоча ані протестувальників не було, ані якихось невідомих осіб, які були охочі послухати, про що говоритиме Савченко на прес-конференції, не виявилося. А сама презентація відбувалася вперше, напевно, в цьому прес-клубі за зачиненими дверима. Савченко говорила про те, що вона у Львові презентує проект не політичний, це не політична партія, це громадська платформа. Говорила вона про те, що не сидить як народний депутат перед журналістами, а просто як громадянин України. За її словами, що це має бути рух українського народу, мислячого народу, і який би був зацікавлений у зміні політичної системи. Коли я запитала у Надії Савченко про те, власне, чому саме українці, які би мали доєднатися до їхнього проекту, мали б їм повірити, то Савченко і її колеги одразу відповіли мені, що не треба їм вірити, треба у всіх сумніватися і так далі. І, тобто, далі я цікавилася іншими моментами, що вони зробили такого доброго для суспільства, щоб суспільство мало приєднатись до них чи повірити їм і так далі. На всі ці запитання не відповідали, оскільки ще до початку прес-конференції попередили, що ані про полонених, ані про інші якісь теми, які не стосуються саме презентації громадської платформи, Савченко не відповідатиме, тому що будуть інші нагоди, і вона відповідатиме тоді журналістам.
Все-таки, Галино, якщо говорити про мету цієї громадської платформи, я також дивилася цю прес-конференцію, але що говорила Савченко, що основного вона визначала? Що це реформи, революція українського народу через рух, що саме?
Що це, ну, тобто Савченко критикувала і чинну владу, і говорила про корупцію, і закликала, якщо якісь негаразди там, і люди з чимось не погоджуються, вони мають виходити на майдани, блокувати, протестувати, відстоювати ресурси і так далі. Випередила запитання про те, що ніхто це не фінансує, цей рух. Вони презентували, власне, 40 чи 45 хвилин у вигляді лекції свою цю громадську платформу і не хотіли вдаватися в якісь дуже конкретні речі, тому що ми запитували в них, а якими саме механізмами вони збираються змінити цю всю політичну систему в державі і таким чином. Тобто Савченко наголошувала про те, що кожен має братися до праці, робити, щоб не нарікати і не шкодувати. Якщо так дуже коротко.
Дякую, дякую, Галино. Це була кореспондентка Радіо Свобода Галина Терещук зі Львова. Ми трошки пізніше дамо пряму мову Надії Савченко. Пане Костю, наскільки от громадська платформа як неполітичний проект, наскільки це от взагалі в політології є?
Ні, ну насправді можна назвати себе як завгодно, і відповідно в даній ситуації просто Савченко підкреслила, що вона не створює політичну партію, що це не партія. Тобто брати участь у виборах вона не зможе як якась політична сила, тому що у виборах, якщо вони оголошуються, якщо проводяться вибори, то беруть участь політичні партії або окремі особи. Тобто насправді Савченко сформувала якусь організацію, яка їй потрібна, напевне, в першу чергу для того, щоб навіть не стільки для того, щоб підтягнути до себе своїх однодумців, скільки для того, щоб мати певну візитку, на якій можна було би написати, хто вона і, відповідно, кого вона представляє.
З іншого боку, вона говорила про те, що партія – це механізм, і його потрібно з часом задіювати, тобто це, очевидно, на якийсь майбутній крок.
Ну, знову ж, для того потрібно РУНу перетворити на партію, зареєструвати її як партію в Міністерстві юстиції, створити відповідно структури цієї партії у різних областях мінімум у 14 областях України, і відповідно після цього вже йти на вибори. Але ще раз підкреслюю, що на сьогоднішній день в РУНі, навіть якщо візьмемо усіх, кого задекларували сьогодні як учасників, то найбільш відомим учасником цього проєкту є сама Надія Савченко, і це її, можна сказати, лідерський проєкт. Після того, як вона була виключена із партії «Батьківщина», їй потрібно, очевидно, нову якусь політичну силу. Навряд чи хтось готовий сьогодні взяти Надію Савченко до себе, зважаючи на її амбіції, на її надто самостійну поведінку, на її неспроможність працювати в рамках команди, командну роботу. Тому, очевидно, вона створила зараз свою організацію, щоб була можливість говорити, кого вона представляє.
Пані Корчинська, як ви думаєте, от які перспективи у такої громадської платформи?
Ну, є, якщо в даному разі ви, шановна Радіо Свобода, стільки часу присвячуєте цій події, ну, звичайно, є. Ви ж якраз цю технологію вже граєте, ви берете участь в цій технології. Тому що сьогодні у нас з вами дуже багато важливіших подій. У нас сьогодні обстріли тривають, у нас сьогодні є поранені, у нас вчора є поранені, у нас є хлопці, котрі потрапили в полон. У нас є велика кількість запитань, котрих нам треба вирішити на даний момент. І не забуваємо, що країна воює. У нас сьогодні збиралися ми велику кількість сьогодні хлопців відпротезованих інвалідів АТО, котрі жалілися на те, що їм неякісні протези роблять. І у нас завтра велика збір всіх волонтерів і нарада в соцполітики. Тобто у нас проблем зараз, котрих громадським активістам є чим займатися корисним для країни, котре змінюють і для громадського суспільства багато.
Ну, але ми не можемо сказати, але ми не можемо не сказати, що
Да, є факт, що Надія Савченко людина, котра без сумніву дуже мужньо себе поводила в в'язниці.
пов'язано з Донбасом.
І я не хочу, і це було символом, я сама особиста людина, котра 2 роки молилася за здоров'я цієї жінки. Вона мужньо себе поводила, вона відіграла велику роль в свій час встановлення нашої гордості України, як вона поводила. Є дійсно якісь ознаки стокгольмського синдрому у Надії. Я в даному разі бачу, мені прикро, що у Надії не вистачає от єдиного для мене – віри в Бога. Віри в Бога. І є отаке відношення зараз, я не знаю, хто за Надією стоїть. Я не знаю. Це дійсно виглядає як технологічний проєкт, але не нам судити. Прикро єдине, що вона зараз наносить удар, і це дуже боляче її деякі дії, а особливо зустрічі з тими людьми, котрих треба розстрілювати, як мінімум. І що навіть їх посадити це мало перед тим, що вони зробили для більшості сімей нашої країни, що вона йде на зустріч, на контакт. Це дуже боляче для нас, для всіх людей, котрі були в зоні АТО, і для фронту сьогодні. Це дуже боляче.
І в тому числі для її побратимів. Це прикро, тому що для мене важливо не те, що в даному разі бачать політики з моєї діяльності, а для мене важливо, що я роблю сьогодні для хлопців, як мене сприймають хлопці на фронті. Для мене саме це важливо, а не всі мої там публічні заяви. Надія, на жаль, тут дезорієнтована, але те, що з нею відбувається, на жаль, як от телевізійний продюсер, я 20 років була телевізійним продюсером до війни, я вам можу сказати, що да, це технологічно робиться зараз те, що відбувається. Не знаю, хто консультує, хто створює цей проєкт, але і більш того, всі політехнологи знають, що не обов'язково навіть партію створити, достатньо громадський рух, котрий потім може використати якусь партію, котру можна переназвати і запустити, можна приєднатися як одним. І я переконана, що це мати продовження буде. Але мені здається, що не треба стільки уваги цьому уділяти.
Ну, очевидно, зараз увага приділяється, тому що активізувалися політики. Ми бачимо багато реклами, от, як рух Народного фронту, так і Радикальної партії Олег Ляшко.
Без сумніву. Вибори, будуть вибори. У 2017 році будуть вибори, до цього треба нормально поставитися. Частина парламентських сил, як опозиційний блок і «Батьківщина», зацікавлені, щоб вони були навесні, тому що у них зараз найвищі рейтинги, а частина політиків зацікавлена, щоб це було восени.
А Радикальна партія?
От вся різниця. Але вибори, скоріше всього, будуть, до цього треба нормально віднестися. І для нас зараз з вами ті люди, от я в даному разі, скоріше всього, не буду продовжувати ніяку політичну діяльність свою, тому що я людина-християнка. Я зрозуміла, що політика і християнство – це несумісні речі. І я буду далі продовжувати Господу Богу і країні, як я вважаю, можу це робити.
Але політична сила, в якій ви зараз є, вона готується до виборів на осінь.
Але
Я правильно зрозуміла?
да, вона готується, я не займаюся ніякою політичною в даному разі роботою, я займаюся служінням Богу і служінням країні. І тут зараз важливо зрозуміти інше. Нам зараз треба до цих виборів допомогти нашим громадянам зорієнтуватися, що треба їм, як їм треба змінитися, щоб їх вибір був правильний, щоб вони не повторювали свої багато уже десятків років свої помилки, коли вони вибирають собі начальників і бізнесменів. От нам треба допомогти виборцю змінити свій вибір, перестати вибирати собі начальників, перестати вибирати бізнесменів, котрі вони вважають, що вони приходять багаті люди і не будуть займатися бізнесом.
Ну, в даному випадку, я зрозуміла.
Нічого подібного.
В даному випадку Надія Савченко говорить якраз схожі речі. Вона говорить про те, що нам треба міняти політичну систему, нам потрібно міняти, щоб керувала влада, щоб керувала влада.
Нам треба еліту міняти українську, еліту. Нам треба якість політичної і української еліти міняти.
Скільки часу, пане Бондаренко, потрібно для того, аби от, ну, розкрутити таку політичну силу з громадської платформи чи з громадянської платформи, яку сьогодні створює Надія Савченко?
Ні, політичну силу можна розкрутити, політичну силу можна розкрутити в залежності від того, хто буде представляти цю політичну силу. Якщо б Надія Савченко робила цю силу в травні місяці, в червні місяці, то, відповідно, я більш ніж переконаний, що у неї був би зараз би вже успіх у цієї політичної сили, якщо б вона не робила ті кроки, які було зроблено протягом останніх кількох місяців. Тому що спочатку пішов величезний ажіотаж довкола імені Надії Савченко, вона повернулася героєм, вона повернулася, на неї покладалися великі надії. Потім, відповідно, вона зробила кілька кроків, які дозволили їй розгубити свій власний електорат, але не здобути свій новий електорат. І якщо ще в травні, в червні її включали в усі президентські рейтинги і говорили про те, що у неї є всі шанси фактично кинути виклик нині діючому президенту, стати одним із кандидатів у президенти, якщо б вибори відбувалися, наприклад, у 2016 році, то зараз жодна соціологічна фірма не ставить її ім'я не тільки в рейтинги там можливих кандидатів в президенти, а й навіть не розглядають її всерйоз як одного із гравців, там, скажімо, в політичних перегонах.
В політичних перегонах. 490 30 74, код Києва 44. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям Костю Бондаренко та Оксані Корчинській. Але ви кажете, що соціологи не обраховують. Розмовляли кореспонденти Радіо Свобода з Іриною Бекешкіною вчора чи позавчора, і вона говорила, що здобути 5% політична сила на чолі з Надією Савченко на сьогоднішній день могла б за умови розкрутки.
Ну, за умови розкрутки, можливо, будь-кого, в принципі, сьогодні ставити. І Саакашвілі дають 5%, там деякі політичні сили, і Мураєву Рабіновичу дають 5% і так далі. У нас велика кількість тих політичних сил, яким авансом дають 5% і проходження в Верховну Раду.
Дякую, маємо запитання, послухаємо. Добрий день, ви в ефірі.
Добрий день. Ігор Черкаси.
Слухаємо вас.
Алло, алло, Ігор Черкаси.
Добрий день.
Раніше олігархи... Алло, ви мене слухаєте?
Вас, говоріть, будь ласка.
Ага, раніше олігархи, значить, самі в списках своїх партій були і не ховались. А як реформаторам, от перспективним партіям з народу, до наступних виборів, ті, що не потрапили зараз під фінансування, якщо вибори будуть, де їм брати кошти? Вони підуть до олігархів, олігархи партії знову позаписують свій супровід. А як бути цим, значить, молодим перспективним партіям з народу, до кого їм звертатися, щоб їх профінансували? Бо буде ж знов по старому законодавству. Як вони проб'ються? Дякую.
Ну, Надія Савченко сьогодні сказала, що це буде фінансування через її фонд Надії Савченко, на який гроші збирали люди, і через інший фонд, який буде на Руну. Може, маєте, пані Оксано, відповідь?
Без сумніву, Зараз громадянин України мав рацію. Він казав все чесно. З одного боку, нам принципово, щоб було нове законодавство виборче, і щоб все ж таки ми з вами залишили в минулому мажоритарні округи, котрі були найлегше купити фінансово. Найлегше. Якраз більшість опозиційного блоку прийшли через мажоритарні округи, і більшість олігархів, і ті, хто кого цікавить виключно тільки вплив на і лобіювання свого бізнесу, приходять через мажоритарні округи. А з іншого боку, він має рацію стосовно того, що незалежні партії, у котрих немає фінансування, і їм дуже важко, і молодим тим більше, да, котрі дуже важко потрапити. Але це не значить, що не треба розпочинати. Навіть якщо ви не потрапите на цей політичний сезон, у вас є ще можливість потрапити на наступний. Тому тут важлива громадська активність. Я прошу всіх командирів, всіх наших бійців демобілізованих, прошу всіх волонтерів і всіх громадських активістів. Хлопці, ви повинні йти до влади. Якщо ви не підете до влади, повернеться Совдепія.
Це зрозуміло.
Ми втратимо єдиний шанс, котрий нам дав Бог.
Маємо ще запитання від слухача. Слухаємо вас.
<clears throat> Добрий день, Михайло Миколайович.
Добрий день.
<clears throat> Справа в тому, ви розумієте, я проста людина і хочу вам сказати таке. Єдиною людиною, якій довіряють, яка більше любить Україну, ніж гроші, це є Надія Савченко. І от, а питання таке, от чому от така істерія, ненависть об'єднала і опозицію, і провладні політичні сили в Україні проти Надії Савченко? Розумієте?
Зрозуміло, пане Бондаренко.
То я не думаю, що є якась істерія. Є просто констатація факту, що Надія Савченко, звичайно, вона собі зробила ім'я, але в той же час давайте будемо говорити про коефіцієнт корисної дії її діяльності протягом останніх півроку, скажімо. Ще раз повторюю, на неї покладалися великі надії, вона дійсно вселяла великі надії, але в той же час вони були значною мірою втрачені.
Давайте послухаємо саму Надію Савченко.
Сьогодні ми представляємо вам громадську платформу «Руна». Це рух українського народу, активних мислячих українців. Це реформи українського народу заради зміни системи, справжньої зміни системи. Нам не потрібно робити революцію у вигляді просто бунту безпощадного. Нам потрібно дійсно підійти до цього розумно, виважено і шляхом еволюції здійснити врешті-решт ту революцію, яка потрібна Україні.
Можете прокоментувати.
Це такі гасла, романтика, еклектика. Зміни системи відбуваються або шляхом революції, або шляхом прийняття нової конституції, скажімо. Це зміна системи. Тому що реформи самі по собі, вони тільки фактично змінюють окремі елементи цієї системи. Система залишається абсолютно старою. Але, відповідно, на сьогоднішній день сама Савченко говорить, що вона не хоче ні революції, але про Конституцію вона теж не говорить.
Сьогодні було звільнено з В угрупованні ДНР було звільнено, передано Володимиру Рубану двох українських громадянок. І як він заявив сам, що це було завдяки Надії Савченко, про це говорив лідер угруповання Захарченко. Наскільки це от співпадіння, що це було в один і той же день зроблено, як ви думаєте?
От, чесне слово, стільки уваги, да.
Це технологія чи ні?
Мені це не важливо. Важливо, що звільнили людей. Прикро, що це не військовослужбовців, котрих зараз неможливо звільнити, не розблокувати процес, тому що хлопцям дуже важко. Але в даному разі є люди, котрі затримали ДНР, є люди, жінки постраждали від того. Я ще не в курсі, що це за жінки, але в будь-якому разі я, само собою, дуже рада вітати, що двох громадянок звільнили, вони повинні бути на свободі, і це дуже добре. Незважаючи на те, Надія б допомогла, молодець, значить Надія. Те, що це в один день, да, без сумніву, це ми в даному разі можемо говорити про технології, але це не важливо. Важливо, я вам кажу, зараз важлива громадська активність.
Ви як думаєте, 10 секунд?
Абсолютно згоден з пані Оксаною, так що в даній ситуації головне, що звільнені люди. А вже хто до цього долучився, це вже, знаєте, це вже друга справа.
Очевидно, про нову громадянську платформу чи, можливо, в майбутньому політичний рух «Руна» ми будемо говорити ще в програмах. А це була «Ваша свобода» з Оксаною Корчинською та Костем Бондаренком. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.